Проти нашого європейського майбутнього сусідня країна розпочала військову агресію.
Привіт, хлопці.
Це наша земля.
Слава Україні!
Побудувати владу справедливою, мусимо народ зробити соціально захищеним, народ зробити самодостатнім і успішним.
Так що зараз тепер наступне випробування – це президентські вибори. Так що Макарівський район має дати найкраще. І святом. І святом. Дозвольте пройти. Дякую, дякую. Зараз, зараз, зараз дайте квіти з донькою покласти, потім поговоримо. Вернуся.
Ти молодець, Олег.
Доброго дня і святом усіх. Доброго дня і святом. Давай відійдемо.
чотириста п'ятдесят прийдете і опозоритесь.
Ну, розміняли. Да, да, да. Я вам щиро дякую. Мені дуже важлива ваша підтримка. І свято. Дякую. О, земляки, земляки, земляки. Буду на Тернопільщині на цьому тижні. Дякую. І вітання всім своїм рідним від мене. І все буде добре. А, дякую. І святом. Дякую. І святом, друзі. І святом. Давайте, да, да, да. Давайте, забрав. Так. Ви Тарас Григорович? Вітаю, вітаю, вітаю вас. І святом, Тарас Григорович. Дякую.
Біла церква. два нуль шістдесят п'ять. Леонід Миколаївич Мартинюк.
Все. Шість, то шість, да. Дякую. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І в мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.